Мінус ще один генерал. На Росії підтвердили ліквідацію командувача угруповання військ Брянськ.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Російські пропагандистські телеграм-канали повідомили, що в Санкт-Петербурзі в Суворовському училищі воєнному злочинцю генералу Золотухіну, який героїчно демілітаризувався під час спеціальної військової операції, встановили меморіальну дошку. На ній зазначено, що загарбника знищили одинадцятого травня двадцять четвертого року. Як сказано у повідомленні, на алеї біля входу до Санкт-Петербурзького Суворовського училища увічнені імена багатьох випускників, яких ліквідували Збройні сили України. Зазначимо, що офіційної інформації про те, де саме було ліквідовано чергового окупанта, у відкритих джерелах немає. Але нагадаємо, що саме одинадцятого травня у ресторані «Парадіз», який знаходиться в окупованому Донецьку, зібралась група вищих російських офіцерів. І саме у цей день туди прилетіло кілька ракет з «Хаймарсу». Результат від такого прильоту відомий. Є велика ймовірність того, що серед загиблих і був цей військовий злочинець.
І просто зараз маємо можливість долучити до ефіру військовослужбовця Збройних сил України за позивним «Шейх» Євгена Ієвлєва. Пане Євгене, доброго ранку і слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
От ми щойно оприлюднили зведення Генштабу, і я за своїми спостереженнями можу сказати, що уже кілька днів поспіль сили оборони кладуть по півтори тисячі ворогів в українську землю, а Генштаб каже, що лінія фронту палає в усіх напрямках. Яка ситуація біля вас, якщо можна в двох словах?
Я нагадаю, наш підрозділ, як і раніше, тримав і тримає смугу оборони на Горлівському напрямку, але нам трохи дорізали смугу оборони і частково наші хлопці стоять там, де ворог максимально сильно розвиває свої атаки та намагається штурмувати і захопити наші позиції. І ось саме до того, що ви сказали, що цифри рекордні кожного дня, як би воно не звучало, але при лобовому зіткненні не наноситься ворогу стільки враження, наприклад, як під час певних таких, знаєте, іноді дуже важливо зробити крок назад, щоб зробити два кроки вперед. Коли ворог намагається зайняти нові позиції, штурмувати, набагато простіше їх бити і дронами F P V, і мінометами, і всіми маючимися у нас засобами. Це, це і військова наука, і практика про це каже. Це простіше, ніж стояти, витримувати їх в лоб-лоб. На нашому напрямку ворог застосовує касетні боєприпаси, міномети, артилерію, літаки. Активність трохи знизили, стріляють, але вже не залітають так далеко, бо ще два-три тижні тому вони розгорталися просто в нас над головами. І вам про це, напевно, відомо. За останні півтора тижні підрозділ суміжників, що зайшли, знищили начебто чотири сушки, але по четвертій немає підтвердження. Три літака Су підтвердження. І це У нас також мали засоби ураження, але я вам трошки поясню, якщо там є в нас хвилинка. Вони не наднові були, це перше. І літаки, які над нами залітали, залітали, вірогідність його враження була відсотків п'ятдесят. Але якщо ти випускаєш по літаку е, конкретну ракету, про яку я кажу, е, позицію ти спалиш сто відсотків. Тобто, чи вразиш, чи не вразиш літак, ще питання, позицію спалиш двісті відсотків, туди потім прилітають каби. Хлопці зайшли з більш новими засобами ураження, і ось вам, будь ласка, результат за півтора тижні три літаки. Тобто вони вже так, так сміливо над нами не залітають. Ось в таких умовах.
Про засоби ураження два слова. Якщо слідкувати за тим, що кажуть політики, то з одного боку американські політики кажуть, що ми робимо максимум, аби зброя максимально швидко потрапила в руки наших українських бійців. З іншого боку, ми чуємо історії про те, що чеська допомога зі снарядами якось затримується, не доїжджає вчасно до нас. Як зараз е, почуває себе українська армія в плані боєзапасу, боєкомплекту, якщо можна, ті дані, які можна озвучувати?
Давайте так, швидко, це дуже абстрактне поняття. І розумієте, одна історія, коли хтось в Києві читає новини і читає, допоки ці е, снаряди заїдуть на фронт. А інша історія, коли ти постійно в стані бою. І, звісно, всім хочеться, щоб вчора, коли вийшла новина, що нам е, проголосували про допомогу, щоб завтра, післязавтра вона була вже в нас. Але так не буває, я вам хочу сказати. Це перше. А друге, з того, що можу сказати, арта запрацювала і запрацювала доволі серйозно. Наша арта запрацювала.
Це вже добрі новини. Північ Харківщини. Інститут вивчення війни каже, що ворог намагається там створити певний плацдарм, об'єднати зону Липці і зону Вовчанська і створити таку своєрідну буферну прикордонну зону. Чи так це насправді, чи що вам чути, як між собою спілкуються військові, які думки в інформаційному просторі? Чи може піти ворог вперед і далі на Харків, можливо?
Я вам скажу за цей напрямок тільки одне, бо ви розумієте, він знаходиться від нас доволі далеко, і інформацію ми отримуємо так само, як і ви, виключно там з телеграм-каналів і так далі. Але я не так давно був на навчанні військовому, і мені випала честь задати питання одному, я не буду назвати прізвище, но стоп військових командувачів нашої держави стосовно Харківщини, коли ще росіяни не розпочали свій наступ, ми три хвилини мали змогу поговорити, і те, що почув я, я це цитую, от я сприйняв це, і зараз це моя як особиста думка, я думаю, так воно і є. Щодо операції на Харківщині, наше військо готове, і цитую конкретно, було сказано, що операція на Харківщині як почнеться при прикордонних територіях, там вона і закінчиться.
Цікаво, що не Харківщиною єдиною, нас Буданов про Сумщину попереджує, а от вчора під вечір надійшла звістка з Білорусі. Там е, спільнота залізничників е, пише про те, що незабаром відбудеться перекидання на територію Білорусі російських військових частин, техніки, боєприпасів, особовий склад перекидають туди. Е, ймовірність атаки з півночі. Чи зараз є у цьому якийсь військовий сенс для агресора? І чи є у нього найперше, що цікавить, ресурс для такої атаки, на вашу думку?
Стосовно ресурсу, я би не зволікав на це, тому що, зрозумійте, може, якість того ресурсу буде не суперова, але мобілізаційний потенціал в них доволі серйозний, В П К в них працює, і е, інші держави з диктаторськими режимами допомагають їм і технікою, і Б К, і в них і в самих цього всього достатньо. Це перша позиція. Друга позиція, розумієте, е, за два роки це ж не перший наратив, коли е, піднімається хвиля м, такого... хвиля інформаційна з точки зору того, що зі сторони білорусів на нас будуть, будуть нападати. Тому я хочу сказати, що е, наскільки це можливо, наскільки мені відомо, я спілкуюся з хлопцями там із Служби безпеки України і так далі, наскільки це можливо, з усіх кордонів, звідки потенційно нас, нас може розвиватися наступ, ми підготовлені настільки, наскільки це можливо. Ось все, що можна сказати з цієї точки зору. А скільки у ворога ресурсів і якої він якості, ну це буде видно виключно при наступі. Єдине, на що ми сподіваємося, що враховуючи всі помилки, які були допущені перед повномасштабним вторгненням, що на сьогоднішній день вони враховані, і це вже буде не такий вільний марш, якщо вони підуть, як у них це сталося двадцять другого лютого.
Цікава заява вчора від одного із європейських політиків пролунала.
двадцять
Президент Чехії Петр Павел вважає наївними думки про те, що Україна зможе відвоювати в Росії окуповані території в осяжному майбутньому, адже Росія просто так їх не віддасть. Що б ви могли відповісти президенту Чехії на такий песимізм?
А, от я дозволю собі простий, давайте називаємо мене солдат з Донеччини, не погодитися з паном президентом і скажу наступне, що, звісно, будь-яка людина, яка хоч трохи розуміється у військовій науці, розуміє очевидні речі. Проти нас воює, якщо всіх взяти, хто на забезпеченні, прикордонники, їхні там ФСБшники, близько шістсот тисяч людей. Задля того, щоб звільнити територію і йти у наступ, нас відносно військова наука повинна бути як мінімум в три рази більше. Тобто це один і вісім мільйона людей. Так, у нас немає один і вісім мільйона людей, щоб ми могли їх взяти і покласти, звільнити ці всі території. Але це ж не каже, війна ж ведеться не тільки на полі бою. Війна ведеться перше в інформаційному просторі. Друге, давайте побалакаємо про ен пе зе. Ми доволі серйозно болюче робимо Росії. Так, на полі бою вони нам протиставляють те, що є більше. Але ми їм показуємо, що технологічно ми розвинуті трохи більше і можемо також робити їм болюче, і знаємо місця, які в них болять. Тому, якщо мовити про військовий шлях, якщо він тільки в контексті військового шляху, звичайним наступом казав, то, звісно, дуже складно нам буде звільнити ці території через виключно військову математику. Але ми ж дуже давно балакаємо про комбінований шлях звільнення і переговорами, і військовим шляхом, і ураженням на глибині території Росії, їхньої нафтової інфраструктури і так далі. Тут всі чинники вкупу, якщо скласти, скажу вам відверто, нехай хтось там буде вважати мене не зовсім адекватним, але я вам скажу відверто, те, що відчуваю всередині. Я думаю, що рано чи пізно ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року.
І це, пане Євгене, ми ще мовчимо, що останніх кілька днів коїться в Криму. Це окрема історія. Дякуємо вам за те, що знайшли хвилинку для нас. Військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Ієвлєв був з нами цієї миті.